Дитяча Біблія. Ізраїль відходить від Господа. Четверта книга царів, глава сімнадцята, вірші з сьомого по вісімнадцятий. Сини Ізраїлеві стали грішити перед Господом Богом своїм, що вивів їх з полону єгипетського, з-під руки фараона, царя Єгипту. І стали вони шанувати інших богів, і чинили за звичаями тих народів, що Господь повиганяв їх перед синами Ізраїлевими, і за звичаями царів ізраїльських, як чинили вони, стали робити і сини Ізраїлеві діла негідні перед Господом Богом їхнім. І будували собі пагірки у всіх містах своїх від вартової башти аж до фортець, і ставили собі статуї різних божків, Ваала і Астарти, на кожному пагорбі та під усяким зеленим деревом, і кадили там на всіх пагорбах, як ті народи, що Господь вигнав від них, і робили злі речі, що гнівили Господа. Так вони служили бовванам, про яких говорив Господь їм: не робіть цього. Тоді Господь через пророків своїх в Ізраїлі та в Юді, через прозорливців своїх, попереджав їх: повертайте зі злих шляхів ваших і додержуйте заповідей моїх, уставів моїх, згідно до закону, що я заповідав батькам вашим, і якому я навчив вас через рабів моїх пророків. Але вони не слухали і зробили жорстокими серця свої, як серця батьків їхніх, що не вірили в Господа Бога свого, і нехтували вони настановами Його, і заповітом Його, що уклав з батьками їхніми, і свідоцтвами Його, що Він ними застерігав їх, і пішли за марнославством і гидотою, і поринули у них, та за народами довколишніми, про яких Господь заповідав їм, щоб не наслідували їх, і полишили заповіді Господа Бога свого, і зробили собі литого боввана, двох тельців, і влаштували діброву, і вклонялися всьому воїнству небесному, і служили Ваалові, і переводили синів своїх і дочок своїх через вогонь, і чарували чарами, і ворожили, і віддавалися тому, аби чинити зло в очах Господніх, щоб гнівити його. І розгнівався Господь дуже на Ізраїль, і відкинув їх від лиця свого, і не зосталося нікого, тільки одне плем'я Юдине.